Ну а ми ж повернемося до ситуації на Київщині. Зокрема, у Києві близько двох з половиною годин тривала повітряна тривога, було чути гучні вибухи, зокрема в столиці, так і повідомляв мер міста про те, що горів магазин, вже цю пожежу локалізовано, постраждалих немає, але більше подробиць можемо з'ясувати е- і дізнатися від Михайла Шаманова, який зараз долучається до нашого ефіру, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо вас.
Та бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Михайло, отже, давайте розпочнемо з наслідків цієї великої атаки ворожими безпілотниками на Київ. Чи дійсно всі ворожі безпілотники були збиті?
Ну так, за попередньою інформацією, всі безпілотні е, літальні апарати було збито. Нагадаю, що ворог продовжує застосовувати свою тактику атак баражуючими боєприпасами. І цього разу країна-терорист знову запустила Б П Л А «Шахед» в напрямку столиці. Силами нашої протиповітряної оборони навколо Києва було виявлено і знищено всі ворожі Б П Л А. Ну і за словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Миколайовича Попко, зафіксовано падіння уламків Б П Л А в Святошинському районі Києва, внаслідок чого була виникла пожежа, загоряння в нежитловому приміщенні, приблизно площа там була двісті метрів квадратних. На цю мить без жертв. Ну і відповідна інформація уточнюється. Вкотре звертаюсь до мешканців столиці, чітко і неухильно дотримуйтесь вимог щодо порядку дій в разі отримання сигналу про загрозу повітряних ударів, тобто з отриманням сигналу про повітряну небезпеку, будь ласка, прямуйте до укриття.
Пане Михайло, вимушений уточнити, тому що в найактивніший момент цієї атаки, вже коли працювало у Києві П П О, мер Віталій Кличко повідомляв про вибухи в столиці, зокрема в Святошинському і Оболонському районі. А чи правильно ми розуміємо, що в Оболоні, в Оболонському районі руйнувань немає?
У Оболонському районі, за попередньою інформацією, руйнувань немає. Ну і якщо спостерігати за телеграм-каналом мера, він теж нічого потім не казав про Оболонський район.
Ну, абсолютно вірно. А чи є у вас розуміння того, куди саме продовжують цілити рашисти? І взагалі, чи дійсно це була масштабна атака дронами, шахедами? Чи відома вже кількість, яку вони використали в атаці проти України?
Ну, кількість будемо з'ясовувати, тобто так чи інакше після кожної атаки проводиться аналіз. Куди цілили, ну, знаєте, це завжди залишається об'єктом інфраструктури. Ну і, власне, як буквально нещодавно була заява зокрема і з країни-терориста, що, мовляв, вони будуть цілити по об'єктах державної інфраструктури, мається на увазі по державним установам. Куди летіли ці шахеди, ну, насправді невідомо, тобто їх всіх збили, слава Богу.
Скажіть, будь ласка, буквально одразу після того, як з'явилася інформація від мера міста про те, що є потрапляння в об'єкт, так, в магазин в Святошинському районі, почали з'являтися відео в різних соціальних мережах загоряння і фактично цього прильоту. Вони були заблюрені, але зрештою було видно, що є зарево, палає якась будівля. Давайте розповімо і вкотре нагадаємо нашим глядачам і тим людям, які є авторами соціальних мереж, чому так робити не варто.
Ну, цікаво, якщо згадати про повітряну тривогу сьогоднішньої вночі, тобто е, після нуля годин розпочалася комендантська година, ну і відповідно люди, можливо, знімали все це зі своїх вікон. Я ще раз нагадаю, що робити це е, ну, те, що заборонено, не можна, тому що будь-які відео, які більш-менш е, можна впізнати місцевість, це е, інформація для коригування своїх наступних атак е, для країни-терориста.
Часові проміжки можна, напевно, вважати, ну, вдалими для, для нас, тому що ця атака відбулася після вже початку комендантської години, не дивлячись на те, що комендантська година була скорочена. Відтепер вона із двадцять шостого березня, вона починається в нуль годин і завершується о п'ятій ранку. Але якщо ми говоримо про часові проміжки цих атак, чи спостерігаєте ви ем, за, за якимись змінами? Ми постійно відчуваємо на собі ось цей тиск терористів саме у нічну пору.
Отак, власне, якщо згадати всі і атаки з застосуванням шахедів, ракетні атаки, це переважно ніч. Ну і відповідно, це ж давайте згадаємо ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто це була четверта ранку. Вони наслідують тактику і стратегію Третього рейху.
Угу.
Тобто атакування вночі, коли величезна кількість людей не очікує, тому що спить. Ну і, і відповідно, і з іншого боку, і слава Богу, коли більшість шахедів і ракет почали збивати під час комендантської години, коли людей на вулиці немає, тобто уламки ракет падають, і якби, наприклад, люди були на вулиці, то поранених, не дай Боже, загиблих було б набагато більше.
Ну, тому я кажу, що вдало В час, поки на нашому боці.
Так.
Ще одне спостереження моє, Михайло. Нещодавно Путін скаржився на те, що ми постійно переміщуємо нашу те, техніку, техніку, яку нам надають партнери вночі, і тому їм, бачите, важко відслідкувати там дислокацію або місце перебування цієї техніки. Чому тоді вони цим не займаються вдень? При світлі? Зрозуміло, що терористи та, і фашисти, як ви кажете, вони під приводом, під вночі це роблять, та? Але, ну, як на мене, якщо ви вже шукаєте щось, ну, та шукайте вже принаймні в той час, коли це стоїть на місці. Це в жодному випадку не, не варто вважати за якусь підказку, але, наприклад, оце влучання там в магазин в Святошинському районі, ну, навряд чи там знаходився німецький леопард.
Та, так в чому питання, пане Максиме?
Питання в тому, на вашу думку, чому все ж таки вони тактику не змінюють?
То насправді я думаю, що вони будуть змінювати тактику. Тобто, якщо згадати, що це були хвильові атаки, тобто кілька хвиль, наприклад, спочатку йдуть Б П Л А, потім запускають ракети. Поки що, слава Богу, ми бачимо, що тактика не змінюється. Тобто спочатку вони намагаються викрити, де саме стоять українські протиповітряні сили протиповітряної оборони, або виснажити їх за допомогою дешевих мопедів. А далі вони можуть запускати ракети. Зокрема, от ця атака, я ну, не хочу наврочити, але, не дай Боже, треба очікувати ще й зранку, можливо, ракетних атак. Тобто вони завжди, майже завжди, да, запускали їх хвилями. Тобто спочатку йдуть шахеди, а потім вони запускають ракети.
Ну, але знову ж таки ми...
Але, бачите, так, на жаль, на, на, на щастя, ресурс ракет у ворога теж виснажується.
Так, ми...
Ну і ми розуміємо, що, на жаль, залишаються шахеди, але вони дешеві, ну, але все одно можуть виснажувати українське П П О.
Абсолютно вірно. Ми перед вами спілкувалися із Сергієм Братчуком, речником Одеської обласної військової адміністрації. Він говорить про те, що, враховуючи, що в Чорному морі шторм, зараз там ракетоносіїв як таких немає, є підводні човни. Це означає, що кількість ракетів калібр, які вони можуть запускати, з того напрямку вона зменшується. Пане Михайло, дякуємо вам, що долучилися до нас із подробицями цієї нічної атаки шахедами росіян. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами.